Знаєте, міфи – це ж насправді не просто якісь там давні казки. Це скоріше такі собі дзеркала. Дзеркала, в яких відбиваються наші найглибші страхи, наші надії, та й взагалі те, як ми мислимо. Але от коли і як ми взагалі почали в ці дзеркала заглядати? Саме про це й поговоримо. Простежимо, як з часом змінювався сам підхід до вивчення міфів.
І одразу, щоб ми, так би мовити, були на одній хвилі, варто уточнити один момент. Ми будемо говорити не стільки про самі міфи, тобто історії, скільки про міфологію. А це, власне, і є систематичне наукове вивчення цих історій. От про цю науку й піде мова.
Добре, то як же їх вивчають? От як протягом століть люди намагалися, ну, скажімо, розшифрувати ці давні оповіді? Якими інструментами користувалися мислителі в різні часи? Це, власне, і є ключове питання нашої розмови.
Ну що ж, починаємо нашу подорож. І перша зупинка, звісно ж, стародавня Греція. Адже саме там, по суті, і зародився критичний погляд на міфи.
І знаєте, з кого все почалося? З філософів, звісно. Такі мислителі, як Ксенофан, Платон, пізніше Евгемер, вони були першими, хто наважився подивитись на міфи не просто як на священну непорушну істину. Ні, вони почали їх аналізувати. Вони поставили дуже просте, але на той час революційне питання. А що, якщо боги, ну, не зовсім такі, якими їх малюють поети?
І от ідея одного з них, Евгемера, виявилася надзвичайно впливовою. Він висунув таку думку: а що якщо боги – це насправді просто реальні історичні постаті? Могутні царі, герої, чиї вчинки з часом так обросли легендами, що їх почали вважати богами. Уявіть собі, Зевс – це не бог грому, а колись давно просто дуже могутній цар. Ця теорія, яку назвали евгемеризмом, давала цілком раціональне, приземлене пояснення, звідки взагалі взялися боги.
Ну а далі цю ідею підхопили ранні християнські мислителі. І вони, по суті, провели таку жирну риску. З одного боку вони поставили міф, це, мовляв, язичницькі байки, щось ірраціональне, неправдиве, а з іншого – логос, тобто божественна раціональна істина зі Святого Письма. І от саме це протиставлення, знаєте, воно визначило ставлення до міфології на ціле століття. Міфи, по суті, опинилися на узбіччі серйозної думки.
А тепер стрибок у часі. Переносимося вперед у 18-19 століття. Це період, коли вивчення міфів починає кардинально змінюватися, ставати, ну, набагато більш науковою дисципліною.
Що ж стало поштовхом? Як не дивно, лінгвістика. Вчені раптом зрозуміли, що безліч мов від Індії і аж до Ірландії мають спільного предка, так звану протоіндоєвропейську мову. І тут, звісно, виникла просто блискуча ідея, а що, якщо у цих народів не тільки мови мають спільний корінь, а й міфи? Можливо, їхні історії теж походять з одного джерела. От так і народилася порівняльна міфологія.
Трохи згодом, на початку ХХ століття, з'являється ще одна цікава теорія. Антрополог сер Джеймс Фрейзер припустив, що міф – це, по суті, така собі примітивна наука. Ну, дивіться, сьогодні ми знаємо, що грім – це електричний розряд. А от давні люди, не знаючи фізики, пояснювали це гнівом Бога. За Фрейзером, це була просто перша, нехай і наївна, спроба людства якось пояснити і зрозуміти навколишній світ.
Але, звичайно, не всі з цим погоджувалися. Був такий антрополог Броніслав Маліновський, який зробив дещо інакше. Він не просто сидів у кабінеті, а поїхав і жив серед племен на островах Тробріан. І там він побачив зовсім іншу картину. Він зрозумів, що для цих людей міфи – це не якась там примітивна наука, це скоріше такий собі соціальний статут. Тобто історії, які пояснюють, чому треба проводити саме такі ритуали, чому треба дотримуватися певних моральних норм, чому в суспільстві саме така ієрархія. По суті, міф виявився не спробою пояснити світ, а інструкцією, як у цьому світі жити.
І практично в той самий час, коли антропологи сперечалися про роль міфу в суспільстві, з'являється абсолютно новий погляд. І прийшов він з психології. Психологи запропонували радикальну ідею. А що, якщо джерело міфів треба шукати не в історії, не в природі, а всередині нас самих, у людській психіці?
І тут на сцену виходять дві гігантські постаті. З одного боку, Зигмунд Фройд. Для нього міфи були чимось на зразок сновидінь, тільки не окремої людини, а всього суспільства. Це, мовляв, спосіб виразити наші пригнічені, особисті, індивідуальні бажання. А от його учень Карл Юнг пішов ще далі. Він сказав: ні, справа не тільки в індивідуальному. Він припустив існування колективного несвідомого, такого собі спільного для всього людства резервуару універсальних образів, символів, архетипів. І саме звідти, на думку Юнга, і народжуються міфи.
Добре, рухаємось далі, всередину ХХ століття. І тут з'являється нова велика ідея, яка буквально захопила уми дослідників. Ідея про те, що всі-всі міфи світу, попри їхнє розмаїття, насправді мають якусь єдину спільну структуру, такий собі універсальний патерн.
І, мабуть, найвідоміша постать у цих пошуках – це Джозеф Кемпбелл. Він зробив просто титанічну роботу, проаналізував тисячі міфів з усього світу і дійшов приголомшливого висновку. Він заявив, що всі вони, по суті, розповідають одну єдину історію. Він назвав її мономіф або подорож героя. І ця ідея, до речі, виявилася неймовірно впливовою, особливо в сучасній культурі і надзвичайно сильно в Голлівуді.
Але був і зовсім інший підхід до структури. Французький антрополог Клод Леві-Строс сказав: «Зачекайте, важливий не сам сюжет, не історія героя, важлива прихована структура, яка лежить в основі». Він вважав, що наш розум впорядковує світ через протиставлення. І міфи, на його думку, є ідеальним інструментом, щоб працювати з цими протиставленнями, які він назвав бінарними опозиціями.
Що це за опозиції? Та все, що завгодно: чоловіче проти жіночого, сакральне проти профанного, навіть варене проти сирого, що для нього символізувало культура проти природи. За Леві-Струсом міф – це такий собі логічний інструмент. Він не просто розповідає історію, а допомагає суспільству якось примирити, знайти компроміс між цими одвічними фундаментальними суперечностями, на яких побудоване наше мислення.
Але оці постійні пошуки якогось одного єдиного ключа до всіх міфів, однієї універсальної структури, вони зрештою змусили багатьох дослідників замислитись. А що це нам насправді дає? І це питання, власне, і привело до появи більш гнучких сучасних підходів.
І питання це звучало приблизно так. Добре, ми знайшли універсальний паттерн. Але що ми при цьому втрачаємо? Чи не виходить так, що, намагаючись втиснути унікальні складні історії різних культур в одну єдину схему, ми просто ігноруємо все найцікавіше, усі важливі деталі, весь культурний контекст? Саме тому сьогоднішній підхід – це вже не пошук якоїсь однієї всеохопної теорії, це скоріше використання цілого набору інструментів. Сучасні вчені, як от Вільям Доті, кажуть: давайте аналізувати міф з усіх боків одночасно. Давайте подивимося на його соціальний контекст, на психологічні аспекти, на його політичну функцію, на те, як він розповідається, на його літературні особливості. Це, знаєте, ніби дивитися на діамант. Щоб побачити всю його красу, треба роздивитися кожну грань. І ось ми підійшли до головного висновку цієї нашої невеликої подорожі. Висновок простий: не існує однієї правильної теорії, одного універсального ключа, який відкриє всі таємниці міфів. Немає його. Натомість кожна з цих теорій – це просто інша лінза, інший кут зору, який дозволяє нам подивитися на ці неймовірно могутні історії і щоразу відкривати в них щось абсолютно нове. І тому наостанок просто невелика пожива для роздумів. Згадайте якийсь свій улюблений міф, або навіть улюблену книгу чи фільм, адже вони теж будуються на міфах. А тепер спробуйте приміряти на цю історію різні лінзи, про які ми говорили. Яка з теорій раптом покаже її зовсім по-новому? Які приховані сенси може розкрити такий погляд? Спробуйте. Відповідь цілком можливо вас дуже здивує.